Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні п'яте березня, на східному узбережжі друга година дня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант в описанні під цим відео ви можете знайти посилання на декілька фондів, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А після деякої паузи української теми дуже багато на американському просторі сьогодні. Ну, по-перше, розказується про те, що наші затопили ще один російський корабель Сергій Котов. Розказується також ще, вірніше, більше розжовується чи роз'яснюється, що ж трапилося з Авдіївкою. І розказується про те, що росіяни застосовували не тільки м'ясні штурми, але, якщо так можна сказати, і літакові м'ясні штурми, тому що за останні там буквально декілька тижнів росіяни втратили в літаках приблизно суму, яка виміряється один мільярд доларів. Тобто Авдіївка була втрачена навіть не через м'ясні штурми, тому що оборона там була побудована доволі міцною, а саме тому, що українське небо не мало противаги російським літакам. І коли вони злітали з великими бомбами, проти яких, по суті, немає ніякої оборони, розказується про те, що коли бомба прилітає, то вона нищить будь-який захист, будь-що ви там з бетона виливаєте, коли прилітають оці, е, ці Су тридцять чотири, можуть брати бомби розміром до півтори тисячі тонн. Так що ви можете уявити, що воно робило. І коли е, ці літаки летіли, по суті, вони летіли як самураї, і така велика кількість була збита. Знову ж таки, для Росії це не проблема, вони не цінують ні людьми, ні літаками. От, і за кожний е, метр вони готові платити отакі ціни. Ось, також і розказується про те, що як варіант, чи не вірніше як варіант, а як іще одна із причин, чому е- не вдалося стримати, тому що е- наші танки українські просто не мають снарядів. І вони хоч знаходяться поблизу, але вони змушені економити снаряди. Знову ж таки, почався цей снарядний город, голод. І ось про це розказується на американському просторі, от про, про ці такі події. Вчора Верховний суд Сполучених Штатів Америки виніс рішення, яке перевернув рішення е, Верховного суду штата Колорадо про те, що е, штатовська влада не має повноважень видаляти кандидата в президенти своїх бюлетнів. Ну і трампісти знову ж таки б'ються в переможному екстазі, що це перемога і всяке таке. Але хто давно вже на моєму каналі, ви пам'ятаєте, що практично одразу я говорив, що це рішення буде, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків перевернуто в Верховному суді, навіть по іншим причинам. І от дивіться, ну, я, наприклад, як думаюча людина, задаюсь питанням, навіщо було оця така багатоходівочка, якщо навіть я людина, звичайний там водій, умовно кажучи, який далеко від політики, я розумію, що таке питання, коли воно прийде у Верховний суд, воно все рівно буде перевернуто. Але дивіться, я трошечки от тут відступлю і деякі, деякі, декілька думок вам закину для людей думаючих. Дивіться, подібна ситуація трапилася в штаті Техас, коли е, губернатор штату Техас, вони прийняли законопроект про те, щоб Національна гвардія могла, е, по суті, контролювати кордон, прийняти там автономні рішення і так далі. І, як ви пам'ятаєте, процес саме це рішення було заблоковано, і е, апеляційний суд перевернув, говорячи про те, що є питання федерального значення і є питання штатовського значення. Тобто штат не має повноважень вирішувати федеральні питання. Дивіться, точнісінько така сама штука трапилася і в штаті Колорадо. Тобто Верховний суд виніс рішення, що ви можете викреслювати кандидатів у штатовські органи. Навіщо ж взагалі було е, ну, замучена ця вода, навіщо це робилося? І дивіться, тут уже включається якраз політична м, сторона. Ну, дивіться, це чисто моя така суб'єктивна думка, але рішення, яке виніс Верховний суд Сполучених Штатів Америки, причина, чому а, Трампа назад додали в цю бюлетні, якраз тільки говорить про те, що штат не має повноважень приймати такі рішення. І зверніть увагу, ні одного слова не говориться про те, що насправді Трамп невинний, він не зчинив ніякого злочину, і тому його потрібно повернути. І дивіться, що в політичному, взагалі, в піар, там, пропагандах і всяких таких штуках цей, цей хід відкриває можливості для демократів а, ну, перекручувати цю інформацію в своїх цілях як завгодно. Тому що тепер, дивіться, ви говорите, от Ми хотіли його прибрати, Трамп злочинець, а на нас душать. Піднімаються демократичні маси, піднімається незгода в демократичних масах. Дивіться, Трамп отакий пересякий, але його все рівно заставляють за нас голосувати. Давайте піднім, піднімемося і будемо голосувати проти. Точнісінько така сама історія чи причина, навіщо Техас замутив е, свої законопроекти відносно кордонів, тому що вони так само в політичних цілях скажуть: дивіться, ми хотіли вирішити питання кордону, але тут, дивіться, федеральна влада, байденовська, до речі, вмішалася і е, все нам переламала і, і зробила, зробила наперекосяк усе. А ми, дивіться, які білі пушисті, хотіли ріш, вирішити кордон, питання кордону. Так само демократи штату Колорадо, дивіться, які ми білі пушисті, ми хотіли вирішити питання Трампа таким чином. Тобто дуже багато таких політичних а, закулісних ігор, а, які залишаються в тіні і для багатьох людей, можливо, навіть незрозумілими. Тому такі законопроекти варто розглядати чисто як частина передвиборчої кампанії, не більше, не менше. Ось, а дивіться, сьогодні вівторок, і в Америці це вважається супер вівторок, тому що сьогодні, я про це вже вчора говорив, п'ятнадцять республіканських штатів має проголосувати за свого єдиного кандидата. Ну і знову ж таки очікується, що у всіх п'ятнадцяти штатах переможе Трамп. Чому я до цього не буду повертатися? Тому що, якщо говорити просто, до Нікі Хелі, яка б вона там не була, з усіма її поглядами і її словами, їй просто в республіканській партії не довіряють. От і все. А також дивіться, яка велика подія сьогодні в штаті Мічиган. Розпочинається судовий процес над батьком хлопця, який два роки тому, вже більше два з половиною роки тому, чинив стрілянину в high school і, вищій школі в штаті Мічиган. Там була проблема із, знову ж таки, із психічним розладом цього хлопця, і він одразу практично визнав свою вину, і він засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Ось, а місяць, трошечки більше тому назад, а, було закінчено судовий процес відносно мами. І це був історичний момент, тому що ніколи раніше не було а, Від... Батьки не несли відповідальність, коли їхні діти там стріляли. Тут же ж було доказано, що батьки, по суті, ігнорували дуже багато сигналів. І знову ж таки, я так само про це розказував. Батько купив зброю для цього сина, мама возила його на ці, де там стріляють, не в тір, а на, на полігони, де вони стріляють, возила його і так далі. І коли в школі попереджували, що навіть в день стрілянини останній раз їх попереджували, батьки відмовились його забрати назад. Так от, маму визнали винною і е, за ненавмисне вбивство по е, чотирьом статтям. А я нагадаю, що тоді загинуло е, семеро людей, всі учні, один вчитель, і семеро було поранено. Так от, маму визнали винною, і їй загрожує максимальний термін ув'язнення до п'ятнадцяти років. І от, хоча суд закінчився от в лютому місяці, а, і маму визнали винною, вирок буде аж оголошений аж дев'ятого квітня. І от тато із мамою цього хлопця вже відсиділи у в'язниці в СІЗО, як ви розумієте, два роки, очікуючи цього судового процесу. І от сьогодні розпочинається судовий процес відносно батька. І тут декілька цікавих таких, ну, цікавих чи не цікавих моментів, хто відсторон, відсторонено дивиться на ці речі, то говориться про те, що мама, а коли вона давала свідчення, то вона трималася доволі холодно, пробуючи звернути е, вину то на чоловіка, то на сина, розказуючи, яка вона хороша мама, там і так далі. А, і я так розумію, що захист батька цього хлопця в цей момент розкусив, і вони його представляють більш емоційним, що він переживав, він любив, він не хотів, і всякі такі штуки. Ну, знову ж таки, як буде проходити цей так само голосний, як ви розумієте, судовий процес, тому що раніше ніколи батьки не притягувалися до відповідальності за будь-які стрілянини. А, як ви розумієте, цьому хлопцю він був неповнолітнім. І е, говориться знову ж таки, що ця зброя була куплена як подарунок для цього хлопця. Тобто дуже багато питань і про зброю, і про відповідальність батьків. І, як ви розумієте, ну, болюча е, тема взагалі для рідних тих, які загинули під час цієї стрілянини. Тому цей судовий процес набирає таких доволі топових, заходить в топові новини на американському просторі. А дивіться іще трошечки про суд. А, в Америці є такий, я не знаю, чи це найбільший, але є такий християнський університет Liberty. Свобода перекладається, Liberty University. Так от, скандальний так само судовий процес, який тягнувся із двадцять першого року про а, сексуальне насильство в цьому коледжі. Так от, судовий процес нарешті закінчився, закінчився штрафом шістнадцять мільйонів доларів для цього університету. Про що там взагалі робилося? На протязі декількох років керівництво було якраз же ж задіяно в цих сексуальних насильствах, і коли жертви, я так знову ж таки не говориться, чи це були хлопці, чи це дівчата, але коли вони зверталися, ці студенти, які навчалися в цьому університеті, зверталися до керівництва, розказуючи, що такі-такі речі траплялися, то взагалі вертикаль так побудована, побудована в цьому університеті була, що їх змушували мовчати, щоб вони, ну, не це, не портили і, і імідж цього університету і взагалі, тобто до насильників не проводилось не те, що ніякого там покарання чи щось такого, а не проводилось навіть розслідування. Тобто, коли були скарги, коли люди розказували, що те чи інше там трапилося, знову ж таки, сексуальне насильство до одного, другого, знову ж таки, там в цьому судовому процесі е, постраждалих, які зголосилися подати, знову ж таки, цей судовий процес, більше двадцяти людей. І так от, якраз же цей університет судять за те, що вони от довели е, взагалі життя студентів університету до того, що вони були, знову ж таки, навіть їх залякували в якійсь мірі, щоб вони сиділи тихенько, не вилазили і мовчали, а не е, наговорювали на коледж, другими словами. Цікавий, дивіться, ще який момент, трошечки про інше. <laughs> вісімнадцятого січня цього року е, Трамп, Дональд Трамп був в цьому університеті, і я вам скажу, що трошечки оконфузився. Для людей, які хоч трошечки віддалено читають Біблію, то вони, в принципі, зрозуміють. Але дивіться, яка історія відбулася. Він приїхав в цей університет, знову ж таки, одна із своїх передвиборчих таких оцих агітаційних, в принципі, нормально, всі республіканці і демократи цим займаються. Питання не в тому, що він туди приїхав. Питання в тому, що він почав, відкрив Біблію і почав читати. Є таке місце, записано в другому післанні до Коринтян, третій розділ, сімнадцятий вірш. І там записані такі слова. А там, де Дух Господній, там свобода. Взагалі цей текст говориться про свободу від гріха.
Ну і Трамп, який взагалі, я так розумію, взагалі по декількох його відео, до речі, це не просто, що хтось розказав, де відео, де він сам оконфузується, це вже не перший раз, який має, так сказати, дуже віддалення знання про Біблію і всякі е, християнські речі. Але він думає, що він найрозумніший в світі у всіх питаннях абсолютно. Так от, що він спробував притисати е, Ліберті, свободу, університет свободу до цього біблійного місця, пробуючи говорити про те, що оце якраз про це, що тут написано. Знову ж таки, люди, які розбираються, це... Ну, але для багатьох, ох, дивіться, який він християнський християнин, мало не можна сказати. О, дивіться, трошечки відступлю вже від таких судових процесів. Історія про велосипеди в Америці. Взагалі це стає все більше і більш популярно, знову ж таки, пропагується здоровий образ життя, люди можуть сідати на велосипеди. А дуже багато стає популярними бізнесів, де просто такі е, ставляться під замок велосипеди, ви під'їжджаєте, берете на рент. Я так розумію, такі речі і в Україні вже є, але в Америці таке стає дуже популярне в великих містах. Ви просто берете, там вам треба десь проїхатися, ви там заплатили, взяли, поїхали і так далі. Ну і відповідно просувається так само ідея електричних велосипедів. Тобто, щоб ви не крутили педалі, ви собі сіли, на кнопочку нажали і поїхали. І спрос взагалі на такі речі е, зростає з кожним роком. Просто ну, це і, по-перше, швидше, тому що коли ви там, ну, на звичайному велосипеді вам треба маслати, тобто ви економите час, і це дуже багато переваг. Нема про що говорити. Але історія, дивіться, яка про штат Нью Йорк, що а, з часу, коли почали взагалі слідкувати за Д Т П, якщо так можна сказати, по відношенню до велосипедів, так от в минулому році тільки в Нью-Йорк-Сіті загинуло тридцять велосипедистів. тридцять велосипедистів. І дивіться, яка історія, що сім із них це були, які їздили на звичайних велосипедах, а двадцять три, які якраз їздили на цих електричних велосипедах. І, і взагалі, знову ж таки, розказується, хто там їздить, тому що кур'єри дуже там користуються, як ви розумієте, цими велосипедами для швидкості і так далі. Але основний момент цієї статті, про яка говориться про ці велосипеди, що із цих двадцяти трьох людей, які загинули на велосипедах, сім, це, дивіться, по суті, третя частина, які загинули, де взагалі нічого не було. Тобто ні машин не було, ніякої іншої небезпеки. А це люди, які просто, о, велосипед, я сіду, сяду на велосипед. Сім людей, які, виходить, просто не вміли їздити на велосипеді. І, знову ж таки, як ці сім людей загинули, невідомо, чи вони злетіли десь там в яму якусь, чи ще що-небудь, чи не вміли загальмувати. Тобто, знову ж таки, дуже багато хто попав там під машини, там втаранились, чи ще що-небудь із цих от решта. А оцих сім людей, які загинули, це тобто взагалі ніякої загрози ніякої не було навколо них, і вони якось умудрилися, от, ну, в принципі, їхнє життя закінчилось, тому що вони вирішили, ну, сісти на велосипед. Реально просто все зводиться до того, що вони не вміли їздити на велосипеді. Так що отак здоров'я, бачите, вони, так сказати, катанням на велосипеді собі не покращили. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це біткоін. Біткоін – це, знову ж таки, трошечки про наше сьогодення, яке вже трошечки зазирання в майбутнє. А біткоін, дивіться, що трапилося на днях, він побив знову рекорд. А рекорд це за один біткоін це шістдесят дев'ять тисяч доларів. Якраз перетнув цю відмітку. До цього рекорд був шістдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. І цікавий, дивіться, момент, що біткоін рухнув в двадцять другому році, коли почалися там е, проблеми е, з махінаціями на криптобіржах і так далі. Але дивіться, менше ніж, виходить, за півтора роки, е, не те, що вирівнявся біткоін, але почав бити рекорди. Але дивіться, який тут момент. Тут декілька моментів, на що варто звернути увагу. По-перше, чому такий е, інтерес буквально от в останній місяць буквально е, звернув, е, почав зростати до біткоїна, тому що, е, знову ж таки, я не крепкий там експерт в біткоїнах в плані, як вони добуваються, але є такий термін, як майнінг, тобто як видобування, як шахтарі. В Америці це англійській мові, це те саме слово. Так от, очікується, що в квітні місяці має поставлений бути ліміт, тобто буде обмежена кількість біткоїнів, що люди могли купити. І, відповідно, якщо менший кількість біткоїнів, значить більший спрос, відповідно, зростає ціна. Але найголовніше не це. Найголовніше те, що більшість купці, купців оцих біткоїнів якраз знаходяться за межами Сполучених Штатів Америки. І на що я хотів саме звернути увагу, це те, що По суті, ну от до останніх років у всьому світі, якщо ви десь зберігаєте гроші, живучи там, неважливо де, чи в Україні, чи в умовній десь Нігерії в Африці, чи, не знаю, десь в Таїланді, люди старалися тримати собі зберігання свої в доларах, умовно кажучи. Так от тепер іде тенденція така, що люди, виходить, що більше довіряють біткоїну, тому що вже гроші переводяться в біткоїни і так далі. І чому так відбувається? Знову ж таки, це буде тільки спекуляція, але дивлячись на те, що відбувається на зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, коли вони, кандидати в президенти, час від часу роблять заяви, що ми тепер нікому не будемо допомагати, ви там, русські, вас будуть убивати, хай убивають, ми навіть будемо спонукати їх це робити. І ви розумієте, що авторитет, імідж Сполучених Штатів Америки в світі падає. І це виражається не тільки в питаннях НАТО, як ви розумієте, а це виражається тепер, що люди будуть довіряти більше, умовно кажучи, от криптовалютам, ну, на шкал, як, як біткоін, наприклад, замість долара. І це на довгу дистанцію в свій час, якщо не моє покоління, то покоління наших дітей так само відчує. Так що, знаєте, один відомий такий політолог український от недавно говорив, що ми живемо в час, коли твориться історія. Ну, знову ж таки, він говорив більше про українські реалії. І я вам скажу, що е, це, ну, не зовсім таке от е, веселе відчуття, чи таке класне відчуття, коли ти відчуваєш і ти бачиш, як твориться історія, особливо тут, в Америці. Тому що якщо ви трошечки, хоча б от трошечки цікавитесь історією, то всі здоровенні імперії могутні, вони, в принципі, їх ніхто не так і не переміг, вони розвалюються зсередини. І от те, що відбувається на сьогоднішній день в Америці. Американці своїми руками, вибираючи таких людей, як Трамп і йому подібних, вони, по суті, валять могутню колись країну. Так що побачимо ми це за свого життя чи ні. Залежить, в принципі, ще від виборців, і побачимо. Ось. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Я завжди вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну своїми донатами. Вам нехай щастить. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.